Сьогодні у нас на огляді три моделі фірми Skullcandy присутні. Це модель Ink'd, Skullcandy п'ятдесят на п'ятдесят і Full Metal. Ну, дані наушники є і найдешевшими в модельній лінії. Вони коштують коло п'ятнадцяти доларів США. Вони мають пульт управління гучністю та переключенням мелодії. В комплекті є запасні резиночки. Вони грають набагато краще від найдорожчих китайських моделей. Отже, наступна модель це є Skullcandy п'ятдесят на п'ятдесят. Корпус так само, як Ink'd, виконаний з пластику. Так само є пульт з мікрофоном. В комплекті йде <clears throat> зручний чохол, кейс з дуже тоненького металу, що є дуже зручно, можна зберігати навушники в дорозі. От. <clears throat> З першого погляду може здаватися, що чехол є пластиковий, але це не так. Ціна на дану модель в США становить від двадцяти п'яти доларів США. Дана модель є кольором Black. Також дуже чудовий подарунок для справжнього меломана. Ось така комплектація <clears throat> даної моделі. Наступна модель <clears throat> у нас є Skullcandy Full Metal. Тут же корпус іде з металу. В комплекті шість запасних резиночок. Дуже хороші матеріали використовуються. Дана модель починається від тридцяти трьох доларів США. Колір йде білий. Так само присутній мікрофон на пульті, регулювання переключенням мелодії та гучністю. Це ж йде практично найсерйозніша модель з даної лінійки. Про інші моделі я вам розповім у своїх інших оглядах. Нагадую вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу.